Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, ось. І до нас вже завітав підписник, ось. І це шикарно, ось. Так. Угу. І ми вже в трейд плазі. Так, нам кидає підписник трейд. Так. Ку. Ку-ку напишемо йому. Ой. Ку. Так. Угу. Ого, одліки. Так, друзі, поки він нам щось показує легі, я хочу наголосити, що я запускаю новий розіграш. Щоб в ньому прийняти участь, треба. Так, дякую. Так, треба просто набрати 1000 підписників ось до вересня. Ось, в вересні, якщо буде 1000 підписників, то я розіграю Old Godly. Ось, я його зараз постараюся купити. Ось. Я дуже на це сподіваюся, що в мене це вийде. Так, Оверті. Бален. Окей. Так, Godly. Sign Boost. Old. Only. Old only. Так. Так, до нас ще один підписник завітав. Only. Only. Please. Please. Окей. Так, він не захотів. Так, до нас ще один підписник завітав. Це дуже-дуже-дуже класно. Так, тепер Ал. О, я його навіть бачу. Алберт. Так, давайте до нього вийдемо. Hello. Hello, підписник. О, привіт. Так, він кидає нам трейди. Так. Угу. Ку. Давайте йому одразу накинемо ку. Ку. Покажи інв. Так. Теж норм. Так, окей. Шик. Окей. Так. <laughs> Так. Ага. Так. Сігнутів нема. Так, не зрозуміло, що він написав. Ого, ого, чел. Ото ти затарився їм цими. Купи його. Ні, дякую. Сорі. Так, окей. Він хоче нам його продати, але, ну, мені він чесно не потрібен. Ось чесно. Так. Давайте ось так зробимо. Так. Угу. Так, подарували мені я йому. Цього дві леги. Так. Угу. Так, годліки. Так, Альберт. Оу, він вилетів, ще вилетів. Ху. Так. Прийшло вийти, бо нам
Цей лагає. Так, і нам один чел хоче 50 гемів, щоб залетіти в друзі. Ось, окей. Зараз ми його знайдемо. Так, супер. Нижнє подчеркивание. Леон 787. Бенг, бенг, бенг. Так, окей. Я просто знаю один чит, як можна заходити в цей без друзів. Так. Угу. Так, окей. Зараз він зайде, і ми зможемо додатись. Так. Go, join data. Окей. Ладно, окей, давайте кинемо йому trade, add friends. Ага, плюс один friend. Окей.
Так, окей.
Ми його додали, зараз він залетить і дасть нам геми. Ось. Зараз ми його закинемо в друзі. Так, зараз. Так, окей. Де він, де він, де він, де він, де він? <laughs> Так, а де він? Я його щось не бачу якось. Де, де? Угу. О, дивно. Я ж його приймав. Прийняв. Чи ні? Дивно.
О, все, залетілось. Let's go. Все. Можемо
Тепер заходить. Все підгрузилося, що він тут. Let's go. І зараз за 50 гемів ми його додамо в друзі. Так, суперлайн, invite. Зараз він заходить. І все. Так. А поки ми можемо подивитись. Так, ну все, він залетів. <laughs> І де він, цікаво? О, він. Ось він. Оу. Окей. Так. Це в нього такий юніт. Суперлайн. Cool. Ти в відео. Ти в відосі. Так, ну все. Все по-чесному. 50 гемів, друзі. Все, let's go. Він тепер в нас в друзях. Так, нам чел намагається все-таки кинути трейд. Сігн. Сігн. Окей. Я погоджусь. Ні, ні, ні. Так. Так, нам предлагають Сігму. А я би йому предложив би ось цю штуку. Так, цікаво.
Сігма, вроді би, зараз не така ж і дорога. Add. Сігн. Сігн, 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 бру. Так, окей. Ми зараз залітаємо в Trade Plaza ж, вона так же. Так, let's go. Так, все, ми в Trade Plaza. Let's go. <laughs> Так, ще раз нагадую, друзі, хто промотав, що я запускаю новий розіграш. До вересня треба назбирати 1000 підписників. Ось, і я розіграю Old Godly. Ось. Все швидко і зрозуміло. Так. Сер. Сер. А, Сережа, давай, бери трейд. Окей, ні, так ні. Так, окей, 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 доки. Угу. Так, ми дуже довго якось заходимо в друзі. Точніше, в плазу цю щось, я так розумію, вони натворили, що він тепер дуже важкий. Roblox. Або Trade Plaza стала 100 людей, це все як ніяк багато.
Окей, давайте ще раз зайдемо. Ось сюди.
Ось так. Бяу. Let's go. Так, що ми тут бачимо? Так, друзі, важлива новина. Ось. Яка ви зараз це дізнаєтесь. Ось. Мені підписник нашептав на вушко, що буде оновлення дуже-дуже-дуже скоро. Ось. І добавлять нових 4 юніта. Ось. Вони дуже там кльові, вони як Клокмен. А ні, 5 юнітів, вибачте. Ось, 4 звичайних таких, типу, як клокменів, тільки маленьких, типу, звичайні юніти. Ось вони також можуть зупиняти час, в них великий ДПС. Ось, я зараз фото не можу показати. Ось, але я можу розповісти. Ось, і буде, знаєте що? Новий цей, як він називається? О, новий Клокмен. Ой, Ultimate Drillman. Sign Boost. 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 Gold. Old, please. Угу.
Він щось якось тупить. It's good offer. No. <laughs> Окей. Чел. Бор. А, так, окей. Trade chef. Шеф, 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 шеф. Вони щось там хочуть шефа якогось трейдити. Мені то не треба. Мені треба нормальний годлік, дешевий. Ну як дешевий? За мої юніти, типу. Перекладаю за мої юніти, тобто за ось того Сайнестер меча, за два анонсер сігнутих і 753 гема. Ось. Так що. Окей. Угу. Угу. Так. Це мені, ну, не потрібно мені воно. Ну, не потрібно. Пмі. Пмі. Так, друзі, якщо хтось хоче затрейдитись на Годліка ось тим составом, який я показав, то скажіть це в коментарях або в телеграм-каналі. Ось. Сігн Boost. Ось, якщо вам цікаво, де взяти телеграм-канал, то посилання в описі цього відеоролика. Ось. Old Godly, please. Old, please. Так, будемо чекати, чилить. For me, it's good offer. It's very good. Very good offer. It's very, very, very good. Sorry, bro. Why? Чому, братун? Братумбер? Чил, чо ти такий чил? Угу. Корова, сігнута. Сігн. Сігн. To boost. To Сігн Челі. Так, за скільки він хоче її продати, там цікаво. За. Угу. Є ще нова тут. Цікаво. Дуже-дуже цікаво. Так, а хто тут з двома годліками бігав? Нема вже того чела, да? Я так зрозумів. Тінь-тірінь. А, ні, є. Trade for good offers. А, так, окей. Досі тисячі. А що? А що в ньому таке? Цікаво, може його розіграти? Хоча ні, ні, я ж вже пообіцяв у Ходліка. Ось. Так, хо. К хо. Хо. Хо.
<laughs> Ой, пі-пірі-пірі-пірі, пум-пум-пум. Пірі-пірі-пірі, пум-бум-бум-бум-бум. Ага, угу. Дуже-дуже цікаво. Знаєте що? Що дуже мало стало цих, як він називається, цих repair дронів. Типу, їх ще на трейдплазах не можна знайти. Ось, їх висить дві штуки і все. Типу, одна моя. Яка стоїть ціна, то що ти ще її не купиш. Типу, ще. <laughs> Так, добре. Зараз знову я не буду телепортуватись, ну, звісно ж. Щось мені здається, що цю кнопку рандом цю скоро приберуть. Ось. Бо воно бе.
Бе.
Дуже-дуже дивно якось. Так. Так, окей. Я навіть не знаю, що тут робити можна. Ранги. Який є тут ранг? 10-й ранг тут є аж. Окей. Окей. Так, 132 досі хвилі. Ніхто її не перебиває. Прикольно, звісно, отримати ультимейта, він прям настільки кльовий. Goodbye. Всім goodbye. Так, окей. Мгм. Тін-тірін-тін-тін, тін-тірін-тін-тін, пуньк. Так, все, ми втулили і будемо чилить. Жить і чилить. Так, окей. Хм-хм-хм. Так, все. Я так розумію, в нас вже скіпчик. Так, let's go. Так, ну можна до четвертої чи до п'ятої навіть хвилі просто сидіть і чилить. Типу, на п'ятій можна потім там green laser поставити, хоча тут треба б його було ще ось так би запулити, але. Ну, що? Я б його, якщо чесно, ще ось так би запулив би одразу. Хоча нам треба ось тут green laser, бо в мене голова бобо. Так, окей. Вимикаємо скіпчик. Тун, тун, тин, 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 пуньк, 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 пуньк. Все. О, не. Я.
Дям, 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 дім, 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 дям, дім, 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 дям, дям. Да, таке собі. Можемо вмикати скіпчик. А ще начили собі. Начили, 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 начили. Так, туди-сюди гроші завжди закидуємо в подарунки, в майбутнє. Так, інвестиція в майбутнє. Так, цікаво, що буде, якщо його продати? О, окей, давайте до 10 хвилі дотримаємося, а потім, типу, візьмемо і все. Я думаю, він зараз капець як почне пропускати, тому, ну. Хоча фіг він там почне пропускати. Він прям крепкий чел. Крепкий парень. Чому він парень? Бо в нього камера мен. Мен. Тому окей. <laughs> Так, тун-тун-тун-тун-тун. Ні, ну він ще жирно тут живе, типу, йому ще нема проблем. Типу, він живе як кайф. Це просто шок. Угу. Так, що тут прокачуємо? Так, ну він ще не пропускає нікого. Типу, навіть цих поліцейських, навіть цих спайдерів ні. Я в шоці. А, я нагадую, він на нульовому рівні. Ну, це так, щоб ви знали. Що він, ну, сильний чел. Ну все, зараз він 100% почне пропускати, бо тут ця хвиля вже пішла просто, пішла туди, де нема вороття. Так, тин-тин-тин-тин. Я прям вже цими римами кажу. Так, ну все. В принципі, все. Це ГГ. Це повне ГГ. Хоча він нікого досі до бази не пропустив, я в шоці. Він зараз ще й 14 тисяч так винесе. Це буде повна ржачка. Я це ще Санти накачав, я можу просто зараз годлік поставити на скіп і все. Або прокачати грінлазера. Що я зараз і зроблю. А до 20 дотримаємося одним грінлазером. Чи це вже дуже жирно для нього? Ну так, напевно, це дуже. Все, все, все. Перед максимальний все, я думаю, йому вистачить сили. Досить добре триматися. Він, типу, ще шикарен. Подивіться, подивіться, подивіться. Ніхто не проходить, ніхто. Там три цих бідненьких спайдерів пройшло і все. Типу, і все. І гуляй, гуляй звідси. Так, а, ще, я ж не розповів про нове оновлення. Ось. Ще ж добавлять 4 нових цих тойлета. Ось.
Тому ми дуже сильно чекаємо це оновлення. Ось, і я дуже буду намагатися його прям бути шикарним. Там я намагатимусь зробити все, щоб отримати кожного юніта ось нового. Та з туалетів одразу спалити всіх. Типу, знайти всіх. Ось. Бо, ну, це класне оновлення, як на мене, типу, це щось класне, новеньке таке. Мені подобається все новеньке. Так, він капут, який сильний. Скільки в нього там демеджа? Давайте порахуємо. 6, 600 в 0,2. Типу, ну, таке собі. І в нього тільки 3000 демеджа в секунду, типу, так. Якщо я неправильно щось порахував, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ось. Ну, всі люди це. Оу, я не те прокачав, так. Ні, те. А куди в мої гроші ділись? Я ж себе не прокачав хоч. Чел? Фух. А то в мене ж цей грінлазером пройти. А може, тебе і докачати треба. Так, на повному скіпі на двох грінлазерів. А що ви на це скажете? Хто це таке робив? Ніхто не робив. Ну ось і все. Я вперше. І що тепер? І нічого, я перше, я вперше і перший, хто це робить. Мені здається, на Ютубі ніхто такого не робив. І в житті, напевно, також. Ось. Бо, ну, це не дуже гарна тактика, бо в нього тільки 9 тисяч урону. А, ні, 9 тисяч урону, так, в нього. І все. Типу, ну, таке собі. І ще й на одного. Хм-хм-хм. Я думаю, вони зараз навіть боса не задефають. Бо в нього 170 тисяч. Я зараз порахую і скажу, скільки їм секунд треба на це. Так, 171 тисяча розділити на 18. Їм треба 9500 секунд. Хоча ні, щось. А, не знаю, що це. А я ж на 18 тисяч розділив. А, ні, <laughs> я на 18 розділив. А, 9,5 секунд їм треба, щоб розвалити цього боса. На двох. Ну і вони це зробили, блін. Блін. <laughs> Окей. Я хотів протестити, але двома грінлазерами ще ніхто не проходив нескінченний режим.
Всі там щось роблять таке дивне, якимись юнітами там. А таке ще ніхто не робив. Ось, а це. Тобто трьома юнітами. Грінлазери два. Ладно, окей. Сьома юнітами ми проходимо зараз нескінченний режим. Два із яких тільки дамажать. Ці тільки бабло носять. І що? Раз, два, три, чотири, п'ять на максимумі. П'ять ферм на максимумі. Два грінлазера. До дев'ятої хвилі грінлазер на першому рівні цей тащить. Окей, давайте по приколу будемо ось тут годліка прокачувати. Ось тут просто я його втулю, і все. Хоча ні, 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 не можна ж так робити. Хтось туди буде проходити, там годлік стоїть максимальний такий денс. Просто сокирою по голові, і він такий шо і помер. Так, зараз ми програємо. Два вжика. Це два безпілотника. Хоча ні, ми їх розвалили. Вау, круто. 26 хвиля, друзі. 26 хвиля двома грінлазерами дамажащими і все. Це. Я в шоці. Я трошки в шоці. А може, і навіть не трошки. А нам 8 тисяч дають, це шик. Шикарно. Нам дуже багато дають, це класно. Мені подобається. Так, вже 27 хвиля. Клас. Тут цікаво, скільки їх хвиль 15, так? Все. Ми програємо. Все. Давайте ще одного грінлазер втикнемо просто тут, чи задефає він цю пачку, чи ні, в соло. Ось я зараз просто вимикаю автоскіп і будемо дивитися. Так, одного виніс. Угу. Ще одного виніс. Норм. Так. Ні, це все. Це ГГ. Ну все. Це повне ГГ. Я кажу це 100%. А, так, я ще одного грінлазера поставив. Чотири грінлазери, окей. Два з яких просто так. По приколу. Окей. По феншую, так би мовити. Так, окей. Окей, грінлазер зараз цей справиться. Це вже, ну, не чесно, якщо чесно. Цей грінлазер прям повиносив тут знатно. Так, ну все, можете йти. Дайте нам 30-ту хвилю. Дайте 30-ту хвилю. Ні. Зараз пилка залетить і зламає нам базу. Мяуньк. Ні, шкода. Окей, друзі. Ну все. В принципі, 30-та хвиля. Юху. Чи апнули ми ранг? Чи апнули ми ранг, чи ні? Давайте розкажіть нам. Так, все, я одразу біжу. І будемо дивитися, що нам дали, чи нічого не дали. Так, тин-тин-тин-тин-тин.
Ранг 1. А, ні, вже ранг 2, вау. Toilet noob. Я toilet noob, поняла? Прикол. Так, що б я би йому дав би? Ось так все. Максимум. Чел. Хоча чел. А ні, чел. Щось ти дуже багато хочеш. Сігн. Сігн, bro. 200 gem. 200 gem. Yo, bro. Five. Окей. Так, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на YouTube канал та Telegram канал. Ще раз нагадую, в нас новий розіграш. Якщо набереться 1000 підписників до вересня цього року, то я розіграю Old Godly. Ось. Я обов'язково його знайду. Дякую вам.